Настінні кронштейни під стандарт дев'ятнадцять дюймів. Зазвичай обладнання встановлюють у закритих шафах. Це дозволяє обмежити доступ посторонніх осіб, мінімізувати забруднення обладнання, організувати охолодження в шафі тощо. Але іноді може бути достатньо і відкритого кронштейну. В першу чергу це дозволяє зекономити кошти. На момент запису відео кронштейн висотою чотири юніти коштує тисячу п'ятдесят три гривні, а закрита шафа тої ж висоти три тисячі чотириста тринадцять гривень. В асортименті доступні кронштейни висотою чотири, шість, дев'ять та дванадцять юнітів. Перевагою настінних моделей є змінна глибина. Її можна виставити в діапазоні від двадцяти восьми до сорока восьми сантиметрів. Ширина фіксована та складає п'ятдесят два сантиметри. Усі моделі поставляються у розібраному вигляді та зручно збираються. Вага самого кронштейну складає від трьох до шести кілограмів залежно від моделі. Усі елементи конструкції виготовлені з металу товщиною один і два міліметри. Це дає змогу розмістити в кронштейн обладнання вагою до двадцяти кілограмів. Моделі поставляються у сірому та чорному кольорах. Для кронштейнів підходять усі ті ж аксесуари стандарту дев'ятнадцять дюймів, що й для звичайних шаф. Полиці у чорному та сірому кольорах, організатори кабелю, блоки розеток і так далі. Крім того, спеціально для цих моделей настінних кронштейнів можна замовити верхні кришки у двох варіантах глибиною тридцять вісім та сорок вісім сантиметрів. Верхня кришка дозволяє дещо захистити обладнання від пилу. Крім того, вона є відкидною, тобто кришку можна підняти, щоб отримати доступ до задньої частини обладнання. Настінні кронштейни під стандарт дев'ятнадцять дюймів – оптимальний варіант, якщо потрібно мінімалізувати вартість обладнання.